Мене спитав мій один підписник. Е, пані Марина, я ж хочу біля самого моря, мені так подобається біля самого моря. А я все йому не можу пояснити, що кажу, але знайшла вихід. Кажу, дивіться, ви хочете здавати свою квартиру біля моря, щоб вам кожні десять днів тягали по квартирі ваші чи- е, вам чемодани і нищили вашу квартиру, чи ви хочете здати в преміум класі в оренду на рік, на довгостроковий термін і спокійно жити там, де відпочивають багаті. Бо якщо там десять багатих, ви будете одинадцятий. Якщо там двадцять багатих людей, ви будете двадцять першим. Запам'ятайте це. Не біля самого моря, це круто, а там, де є багаті. І здавати в оренду на рік, заключати договір офіційно, з податками, все, і здавати на рік вперед. Це дуже і дуже круто. І спокійно собі спати і жити в будь-якій квартирі, в будь-якому місті, в будь-якій країні, де ви живете. А тут просто капають ваші денюжки. Оце тоді, тоді правильно.